Результат, на жаль, звичайно, він дуже засмучує всіх. Дуже засмучує. Для нас це була дуже важлива гра. Дуже важлива гра. З точки зору емоційного стану і ще з деяких точок зору.
Е, Здалося, що овертайм сьогодні команда провела так е, дуже яскраво, як на мій погляд, е, не дивлячись на те, що дев'яносто хвилин було позаду. Ось е, що це для вас означає, можливо, я помиляюся, але мені здалося, що овертайм, особливо перший екстратайм, команда грала так, як е, ну, ще не грала в сезоні, з, з напору, з пристрастю. Ось що можете сказати?
Ну, знову ж таки, сьогодні футбол був емоційним. Сьогодні суто емоційна гра була. І про, про футбол спілкуватись, про якийсь конструктив, білдапи не на часі. От саме сьогодні це не на часі. Сьогодні була емоція. І ми віддали повністю себе. У нас були моменти, були моменти у, у, в наших воротах. Ну, сюжет був такий, який він, який всі бачать на, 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 на зараз.